Окупанти продовжують нещадно гатити по українським містам. Вчора ввечері Харків обстріляли з авіації. Внаслідок цього горіли два автобуси, вантажний та легковий автомобілі. Частково зруйновано будівлю освітньої установи, пошкоджено дах гуртожитку та житловий будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих. Окрім цього, постраждали й близько п'ятнадцяти населених пунктів області. Йдеться, зокрема, про Синівку, Петропавлівку, Іванівку та інші. Авіаударів зазнали Козача Лопань, Огірцеве, Харків, Борщова, Вовчанськ, Котлярівка, Першотравневе. Запускали по регіону і ударні Б П Л А типу «Шахед», без постраждалих. А у селі Борова Ізюмського району в результаті обстрілу КАБ пошкоджено пам'ятник воїнам Другої світової війни, фасад будівлі, а також автомобіль. Вкотре росіяни завдали удару по пожежній частині на Харківщині. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. У результаті обстрілу третина будівлі пожежного депо була зруйнована. В момент удару на чергуванні були шість рятувальників. На щастя, ніхто не постраждав. Після опівночі ворог атакував Нікопольщину. Начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак повідомив, що агресор вдарив по Червоногригорівській громаді з важкої артилерії. А з самого ранку окупанти спрямували два дрони «Камікадзе» на Нікополь, попередньо без загиблих та постраждалих. Я ж додам, що загалом вночі російська армія випустила по Україні три шахеди, два з яких було збито силами та засобами протиповітряної оборони, повідомляє Генштаб. Крім цього, чисельність російської армії за минулу добу зменшилась на сімсот десять окупантів. Поменшало у загарбників і техніки, зокрема на двадцять танків, сімнадцять броньованих машин та тридцять дві артилерійські системи.